Good morning, everyone! Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці з англійської мови. Тож давайте привітаємось і скажемо Good morning! А розпочинаємо ми наш урок з Tongue Twister, скоромовки. Послухай уважно. She sees cheese. Давайте всі разом. She sees cheese. І все речення разом. She sees cheese. Давайте швидше. She sees cheese. Чудово! Гадаю, ви впоралися з цим завданням. А ми продовжуємо наш урок. Let's study. Поїхали навчатись.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. The alphabet is so much fun. I love to sing with everyone. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and C.
А зараз давай пригадаємо, як ми запитуємо англійською, що це та що то. What's this? It's a bag. Що це? Це рюкзак. What's this? Ми запитуємо, коли речі знаходяться поряд. What's that? It's a computer. Що то? То комп'ютер. What's that? Запитуємо, коли речі знаходяться далеко. А зараз виконай вправу. Обери потрібне слово. Уважно подивись на малюнки. Не забувай запитання What's this? Коли речі близько, What's that? Коли далеко. А ось і час для домашнього завдання. Твоє завдання – повторити алфавіт, слова з теми та цифри, тому що на наступному уроці буде тест. Сподіваюсь, урок тобі дуже сподобався, але він вже підійшов до кінця. Тому давай з тобою ми скажемо goodbye. Зустрінемось на наступному уроці.